Веселі задачі. Привіт! Я Тарасик. Знову навчаємося разом. У Катрусі у садочку гарно вродила яблунька. На ній висіло аж шість яблучок. Катруся зірвала три. Скільки яблук залишилось на дереві? Три яблука. Зайчик на городі висмикнув чотири здорові морквинки. Подумав та висмикнув ще одну. Скільки морквинок у кошику? П'ять морквинок. Їжачок без діла не сидить, збирає грибочки. Ось він назбирав три яскравих мухомори. Потім знайшов ще один. Це був великий білий гриб. Скільки грибів у кошику? Чотири грибочки. У півника гарний врожай, три золотих колоски. Один знадобився йому для пирогів. Скільки колосків залишилося? Два колоски. Літо, сонечко, тепло. На яскравій галявині сиділи метелики. Один, два, три, чотири. До них прилетіли ще два метелики. Скільки всього метеликів було на галявині? Шість метеликів. Білочки готуються до зими та збирають горішки. Одна білочка зібрала три горішки, а інша принесла два. Скільки всього горішків назбирали дві білочки?
П'ять горішків. Ви молодці! Гарно справилися з веселими задачами. Мені подобається з вами навчатися. До нових зустрічей. Па-па!